Добрий день, діти! На нас сьогодні чекає дивовижна, приємна, радісна зустріч. А з чим ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Заблудилась в верболозі, дні й ночі ронить сльози. Так, дітки, ви вірно здогадалися. Сьогодні на нас чекає верба. Ось ми і на місці. Давайте привітаємося. Здравствуй, красуня вербичко! Верба – найпоширеніше та й найулюбленіше дерево в Україні. Вона висока і розлога, а її гілки схиляються низько до землі. Стовбур шершавий, прохолодний, міцний. Зазвичай він товстий, нерівний, гіллястий. Свої віти верба піднімає догори, а кінці опускає донизу. Верболози першими милують наше око, оскільки вони першими прокидаються після зимового сну. Та й бджілки беруть із вербових сережок перший медок. Верба над ставом – це традиційна риса українського села. Є така приказка: де срібліє вербиця, там здоров'я водиться. Справді, верба – найбільш надійний природний фільтр. У річці воду для пиття, як правило, брали під вербицею, а там, де копали колодязі, клали вербову дощечку на дно і невеличку, завбільшки з долоню у відро. У такий спосіб дезінфікували воду, а за допомогою вербового духу, що його створювали смолисті речовини, поліпшували її смакові якості. У міфології та фольклорі різних народів у різні часи верба мала неоднакове значення. Наші пращури вірили в те, що верба охороняє людей та їхні оселі від злих духів і пожеж, а худобу від нечистої сили. У слов'ян верба була символом щасливого сімейного життя. У давнину наречених обов'язково водили навколо верби. Вербові гілки вивішували на воротях дому, сподіваючись на їхню магічну здатність відганяти злих духів. Їх розкидали навіть на подвір'ї та на полі з надією на добрий врожай і примноження худоби. У давні часи вважалося, що за зиму повсюди накопичується чимало всілякої нечисті. Аби вигнати її, люди наводили лад в оселях, прибирали на полях, спалювали сміття, парилися в бані, а потім хльостали себе вербою, примовляючи: здоров'я в хату, хвороба в ліс. Тиждень перед Великоднем називають вербним. У вербну неділю вербу освячують у церкві, а потім несуть її додому і б'ють нею усіх хатніх, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є».
А ще верба лікує хворих. Настойкою кори лікують застуду, збивають жар. Відваром порошка кори очищують та загоюють рани, нариви, опіки. Ось яке корисне дерево верба. А давайте з вами поміркуємо, де зазвичай саджають вербу? Чому її шанують в Україні? Яка користь від верби? Які відчуття у вас викликають вербові котики? Кого вони вам нагадують? Багато є пісень, оповідань, віршів, казок про вербу. Ось давайте ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Верба, мов дівчина золотокоса». Над ставком стоїть плакуча верба, схилила свої зелені віти і дивиться у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці, як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислуховується до пташиного співу. Прийшла осінь, холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокоса, а пташки не стала. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Весною вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси, рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина. І пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині, бо батьківщина – це найдорожче для нас, дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчинка золотокоса сумує тихо над ставком. Упав золотий листок і поплив кудись далеко-далеко. Зітхнула верба. Поміркуйте, діти, про яку пору року розповідає автор на початку оповідання. Потім, які сталися зміни в природі з приходом осені? Чому верба радіє пташці? Чим схожа верба на золотокосу дівчину? Як ви гадаєте, чому пташка була щасливою? Ось і закінчилася наша зустріч із вербою. Ми з вами дуже багато дізналися про це корисне і красиве дерево.